Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чи дійсно викликати таксі з автокріслом неможливо?
Просто таксист каже, ні, я не везу, і уїжджає без нас.
Чому дитячий тариф не в пріоритеті?
Я б не назвав це дискримінацією, це, по суті, недостатня пропозиція з точки зору бізнесу.
Та як все-таки безпечніше їздити дитині? Це Анастасія. Жінка живе у Вінниці, має чоловіка та трирічну доньку Емілію. Емілія – дитина з інвалідністю, тож Анастасія розповідає, возить доньку в лікарню на реабілітацію декілька разів на тиждень. Однак викликати таксі нерідко проблематично.
Просто таксист каже, ні, я не везу, і уїжджає без нас. Іноді кажуть, що беріть наступного разу з собою або бустер, або е, ви платите штраф, якщо буде зупинка поліцейським. Наприклад, моя дитина, вона дуже ще низенька, і якщо я посажу її в бустер, їй просто буде пасок безпеки, отак от шию душить.
Анастасія розповідає, у Вінниці лише одна мережа таксі має дитячий тариф. Однак жінці його викликати ще не вдавалося, адже водії завжди зайняті.
Ну, не дочекаєшся цих таксі. А це якась така удача, якщо ти зловиш таке таксі з цим кріслом. Як це пояснюють водії, що ну, коли стоїть автокрісло, це зайве місце займається, і це не дуже вигідно. Або, е, я так розумію, що служби самі собі не закупають ці крісла, бо, можливо, це водії самі там придбали.
Чекати на таксі з дитиною доводиться до двадцяти хвилин, розповідає Анастасія. Каже, що коли дуже запізнювалась з Емілією в лікарню, погодилася їхати з водієм на його умовах.
Кажуть, що ні, я вас не повезу. Я говорю, ми дуже поспішаємо, якщо нас зупиняють, я точно сама заплачу цей штраф.
Тоді, каже, громадським транспортом добратися до лікарні не встигли б. Тож у таксі Анастасія їхала з донькою на руках.
Поряд я її не зможу пристігнути, бо цей пасок буде і душити. І мені страшно, так я... Це теж не дуже добре про безпеку, але мені здається, я хоча б хоч трошечки втримую, якщо що.
Викликати таксі з автокріслом у якості експерименту намагаюсь і я. Кожні тридцять хвилин моніторю вільних водіїв. І утім, всі автівки з дитячим тарифом зайняті. Телефоную однієї з мереж, аби запитати, як з дитиною доїхати в інший бік міста. Оператор каже, що крісел дійсно не вистачає.
Як взагалі можна викликати, щоб з
Спробуйте
Дитиною.
Спробуйте через стандарт написати, щоб було крісло, пишіть, щоб, ну, що ви з дитиною.
Ага, тобто і стандарт візьмуть, бо мені постійно кажуть, що не можна.
Ну, спробуйте. Не можна, але може хтось візьме.
Якщо водій бере дитину в таксі та планує перевозити без автокрісла, за неї несе відповідальність лише він. Однак має право відмовитися, якщо в замовленні не вказано, хто саме буде в таксі. Адже дітям до ста сорока п'яти сантиметрів заборонено їздити в машинах без спеціального сидіння, стверджує юрист.
Це має бути врегульовано законодавством. Наприклад, там є певна кількість таксі, певна кількість людей працює в цьому таксі, щоб мали бути певні ліміти, так, для того, щоб розуміти, що кожна, наприклад, третє таксі зобов'язане, відповідно, мати собі автокрісло для того, щоб батьки з дітьми хочуть кудись поїхати, вони мали можливість це задовольнити.
За словами юриста, не всі працівники таксі погоджуються ставити автокрісла собі в автівку, тому таких машин не вистачає.
Я б не назвав це дискримінацією, це, по суті, недостатня пропозиція з точки зору бізнесу, так, і своєї бізнес-платформи, яка надає послуги та посередництва в, в сфері таксі.
Юрист радить, якщо з вами трапилась схожа ситуація, як і з нашою героїнею, телефонуйте в техпідтримку мережі таксі.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Наші персонажки – це масляні, і їхній світ – це постійні жарти і свято. Зараз усім нам не завадить трошки оптимізму.
Бажаємо вам, щоб з першою зіркою нова радість засяяла у ваших серцях.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.